Вітаю! Мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео мова піде про нового представника Android-планшетів Lenovo Tab Plus. Коли мова заходить про вибір нового планшету, то користувачів можна зібрати в певні групи. Хтось від планшету хоче отримати зручність користування, хтось хоче працювати з табличками, а хтось просто переглядати фільми. Окремо можна відзначити тих, хто використовує планшет виключно як портативний кінотеатр. Але ж світ привчив нас до того, що девайс повинен бути універсальним і одразу виконувати різні задачі. Почнемо з екстер'єру. Стильне поєднання металу та soft-touch пластику. Вивірно оформлені рамки екрану. Вони однакової товщини по всьому периметру та тонкі настільки, наскільки це необхідно, щоб користувачу було комфортно працювати з планшетом, тримаючи його в руках, та щоб не було фантомних випадкових натисків під час роботи. Lenovo Tab Plus є доволі продуктивним девайсом. Він працює на базі процесору MediaTek G99, восьмиядерний, укупі з 8 ГБ оперативної пам'яті, те, що треба. Ну а щоб зберігати всілякі необхідні файли, фотографії, програми, є два варіанти на 128 або 256 ГБ вбудованої пам'яті. Для зберігання особистих фотографій та відосиків є два варіанти: або 128 ГБ, або 256 ГБ постійної пам'яті та додатковий слот під її розширення за допомогою microSD карти. До речі, біля слоту розширення пам'яті знаходяться два мікрофони та кнопки регулювання гучності. На лівій грані планшету розмістилася кнопка живлення та аудіопорт. Без уваги залишився ще один рознім, він же порт для зарядки Type-C покоління 2.0. Тепер декілька слів про екран Tab Plus. 11,5 дюйми з 2К зображенням та яскравістю в 400 ніт. Ну а щоби задоволення від перегляду контенту, особливо аудіо та відео, ставало ще насиченішим, цей планшет має 8 JBL динаміків, 4 твітери та 4 вуфери. Всі з підтримкою технології Dolby Atmos. Планшет Lenovo Tab Plus можна використовувати як Bluetooth-колонку. Для цього є спеціальне меню в налаштуваннях. Так як аудіо та відео можливостей цього планшету просто за очі, ми розуміємо, що користувач з ним буде проводити багато часу. І щоб не тримати планшет постійно в руках, бо в руках може бути чашечка чаю та круасан, Lenovo Tab Plus має вбудовану ніжку. І таке використання виводить роботу з планшетом на значно вищий, якісніший рівень. А тепер уявімо ситуацію, що ви втомилися від перегляду улюбленого серіалу та вирішили трохи попрацювати. До цього планшету окремо можна придбати чохол та клавіатуру. Ця клавіатура, до речі, є мультидевайсною. Вона однаково чудово підходить як для Android-планшетів, Так для Windows пристроїв та навіть iPadOS. Клавіатура має зручні клавіші з ходом 1,3 мм, окремі кнопки для швидкого переключення між різними пристроями, два варіанти конекту: або бездротовий, або дротовий. Незважаючи на надлегку вагу, всього 177 грамів, ця клавіатура дає більше 60 годин роботи на одному заряді. В розпорядженні користувача є крутий гаджет з автономним часом роботи близько 12 годин. Вбудований акумулятор 8600 мАч підтримує обов'язкову технологію швидкої зарядки. Lenovo Tab Plus є одним з кращих Android-планшетів сьогодення.
Lenovo, Lenovo.